Сьогодні разом з фондом «Надія» ми відправляємо черговий вантаж в Краматорськ, Слов'янськ і Дружківку для наших військових медиків для допомоги нашим пораненим. Це експерт класу монітори, це хірургічні набори і витратні матеріали для операцій.
Ми знаходимося майже в 20 кілометрах від лінії фронту. До нас привозять і цивільних, і військових. Дякую, друзі, благодійному фонду «Надія» за ту допомогу, яку ви надали. Ми всі сподіваємось на те, що наша праця, сумісна праця, да, надасть результати. Ми обов'язково переможемо і в найближчий час. Друзі, дякуємо.
Благодійний фонд «Надія» дуже вдячний всім партнерам, завдяки яким проект вдалося втілити в життя. Разом з вами ми робимо дуже корисні речі, і медики, які знаходяться в прифронтових лікарнях, це дуже цінують, і ця допомога дійсно є надзвичайно важливою і необхідною.